Хочу розповісти, як брехня вбиває, а правда окриляє. Ахо, вітаю. Я вітаю ваше я, ви в полі Еви. Напевно, багато хто з вас чув про кінестетичний тест. Кінестетика, да, це так чи інакше зрозуміло, що мова йде про тіло, має такий інструмент, як кінестетичний тест, де було зрозуміло, що м'язи тіла реагують силою або слабкістю на правду і брехню. Провели величезну кількість експериментів. Сьогодні тестом цим користується багато хто. Ми в свій час в атмалогії навіть використовували це як певний камертон для пошуку ключових зарядів, <clears throat> щоб мати якісь допоміжні інструменти, якщо точно потрібен адрес, де в родовій системі, на якому рівні є якесь викривлення. І буває, це адрес дуже важкий, тому що там, наприклад, саме по материнській лінії, по її стороні батька, там на рівні прабабусі, між нею і, наприклад, кимось чи чимось, чи групою людей, чи релігією, чи... Ну і щоб знайти оці всі адреса, витрачався час, а час в полі – це час на зміни. І тому ми самі це використовували, дуже добре знаємо. Він є в декілька варіантів. Один з них, коли ти всім тілом щитуєш, кажеш правду, кажеш брехню і відчуваєш, да, як, як ти взагалі в тілі себе відчуваєш. А є тести, коли ти витягуєш руку неробочу, і а, якщо ти кажеш правду, то рука тримається міцно. Да? Якщо ти кажеш неправду, то її не можна втримати. Дуже прості. Наприклад, ти кажеш «я тут», і хтось пробує в тебе цю руку опустити. Звичайно, коли вони не повіснуть, то ви руку опустите. Ви кажете, мене тут немає, рука буде опускатися. Або інший тест, я тримаю зараз телефон рукою, і немає на що опертись, оперти, тому просто кажу, беремо пальці однієї руки, пальці іншої руки і вставляємо, <laughs> не можу. Окремо тоді, значить, перезапишу це відео, щоб прямо показати це, бо це, бо це дуже класний тест, взагалі він допомагає в житті дуже набагато питань швидко знайти відповідей. Знаєте, як працює маятник? Напевно, ви бачили, що в залежності від того, як людина його відкоригувала, то в них буде в одних так по часовій стрілки, ні проти часової стрілки, або так буде вперед-назад, а ні буде ось так. І простір знає, тобто звичайний маятник знає, а тіло наше і подавно. Да?
А, і е, дуже багато тестових е, цікавих завдань. Знаєте, це коли, наприклад, ви підбираєте навіть ліки. От оці ліки, ви тримаєте їх в руки, тримаєте руку, рука падає, все, ці ліки вас ослаблять. Ось ці ліки, ліка тримається. Коли ви потім опрацьовуєте цей інструмент, то вже не потрібно навіть нічого нажимати. У вас тіло починає працювати як маятник, як камертон. І ви це дуже добре починаєте відчувати. Але ж дуже багато процесів працює несвідомих. Несвідомих. А, і а, тому те, що брехня буквально а, руйнує, забирає сили у матерії, і те, що правда надає нам сили, а, тому що це дійсно якийсь процес, він не усвідомлений, він, він таке враження, що це базові настройки Всесвіту, базові настройки Всесвіту. І а, нам необхідно оці всі речі знати. А, одне діло, коли ми філософствуємо просто про щось і не маємо доказів про це, то ми а, просто це залишаємо на вірі, а, на рівні а, ну, виховання, системи якоїсь цінностей, філософії, ще чогось. Тобто воно не прикладне, тому що, ну да, а коли це не вірю, а знаю, тому сучасні оці знання переводять наші бачення, наші розуміння із вірю, знаю. Тому, будь ласка, якщо для вас це слово сполучення, мускульний тест, взагалі вперше ви його чуєте. А ми цей інструмент раніше, ми просто за нього так ніби трішечки зараз навіть підзабули і практично не говоримо про нього, тому що раніше ми навіть обов'язково його для освоєння давали, тому що, ще раз кажу, у вас завжди з собою ваше тіло, у вас завжди з собою дві руки, і можна дуже багато речей упередити і відчути, тому що інтуїція не завжди працює, не завжди працюють підказки, а тіло ніколи не, не, цей, не підводить. Але там <clears throat> треба знати і вміти, як задавати питання, тому що е, тіло не розуміє, як правильно чи неправильно. Е, тобто питання повинні бути тільки так чи ні. Не, і якщо будуть неоднозначні питання, то відповідно ви отримаєте не той результат. І е, правильно задавати питання ці. А, і тому я думаю, що ми до цієї теми ще будемо повертатися, але якщо для вас це нове щось, то подбайте, будь ласка, про себе, в інтернеті подивіться інформацію і зрозумієте, що це дійсно доказані речі, що а, фізичне тіло а, в полі правди сильне, а в полі брехні слабке. І це доведений факт. І переведіть, будь ласка, свій розум, який просто в це вірить, а в разум, який тепер буде це знати, в нього буде ясність, тому що це тепер факт. І тепер цей факт йому відомий, не тому, що Ева розповіла, а тому, що ви дійсно підтвердили цю інформацію. Ми зараз живемо в пост, період постправди, так вони і назвали цей етап розвитку людей, цей період, період постправди і взагалі постправда, що це таке?
Це інформація, яка має намір створити певну думку людську, але вона будується, ця інформація, не на об'єктивній реальності, а на емоціях, на якихось індивідуальних мотивах, на, ну, тобто е, пропаганда, <laughs> нашими словами. Да? І ми всі сьогодні в цьому полі викривленої інформації, що навіть час цей, в якому ми живемо, офіційно, політики, економіки, економісти називають ось таким словосполученням. Тож у нас у цьому світі неправди немає іншого інструменту, а якщо ми не знаємо, то ми е, робимо висновки невірні, е, то ми е, рішення приймаємо нерівні, ну, тому що ми ж опираємося на ту інформацію, яка є, і вона для нас, ми в неї віримо, а вона може бути отака фейкова. Там мені зараз це не потрібно, чи е, ще щось, якісь нюанси є. Тому про мускульний тест ще будемо говорити і будемо його вчити, але, будь ласка, подбайте про те, щоб підвищити рівень вашого світла, просвітництва, бо світло – це ясність, розумність, логіка. А, і одне діло, що я вірю, що правда, да, це спектр любові, істина, а, вона дає сили, вона... це дуже гарно звучить, правда? А коли ми знаємо, що це не просто гіпотеза, сьогодні це доведений факт, то тоді це стає частиною реальності свідомого знання, яке у вас прописується на іншому рівні, починає працювати на іншому рівні. Тож захотіла з вами зараз поділитися ось таким новим. Да, якщо хтось знає, згадуйте, пишіть взагалі про мускульний тест, ви знаєте, не знаєте, як ви його використовуєте, тому що є нюанси, дуже класна техніка, її, на мій погляд, повинен знати і вміти кожен. А, але я знаю, коли поле починає з тобою не працювати, коли ти дуже часто в нього запитуєш, їхати, не їхати, да, ну, буду, не буду, треба, не треба, це яблуко чи цю грушу, ці ліки, чи ці за Сашу, чи за Колю. Да? Тобто, якщо ви поручаєте полю дуже часто а, приймати рішення замість вас, то ми взагалі помітили, що і мускульні тести починають брехати, уявляєте? По типу не обхитриш, бо ти передаєш кудись відповідальність. Не знаю, як це працює, ми цього не досліджували, але ми точно знаємо, і ми, і інші фахівці, що доведений факт, що тіло на брехню втрачає сили, на правду стає міцним і стає сильним. Тож, коли питають, де нам взяти енергію, як нам підняти рівень енергетичного ресурсу, то треба починати з того, щоб ми жили в полі правди. І ми навіть не розуміємо, що ви думаєте, що це якась свідома брехня. Ні, це не просто там прикрасили, щось промовчали там чи ні-ні-ні. А це передали фейкову інформацію. Тобто вам Лена розказала, ви думаєте, ну при чому тут я? Я ж розказала, як Лена розказала, але ви передали брехню. І цього самі не знаєте. Тому, коли щось передаємо, то додаємо слова по типу «мені так сказали, да, з моєї точки зору, ось мені, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але», тобто залишаєте за собою такі проходи свої. А, і е, ми дивимося новини, в яких дуже багато пропаганди і фейків. Ми читаємо і слухаємо велику кількість сьогодні експертів багато, і перевірити, в кого яка освіта, хто де бере інформацію, хто створює штучні картинки, хто дійсно є, є тим, що про себе розповідає. І оці всі дотики з правдою і неправдою, вони постійно. І правда, брехня, неправда, ось вона викривляє простір, вона викривляє і навіть вивертає його. І в цьому просторі вже тоді зрозуміти взагалі неможливо. Тож нам все одно треба шукати техніки, інструменти, щоб в тих питаннях, де в нас прямо надважливо щось, ми <clears throat> могли опиратися, <clears throat> якщо в нас немає ясності, немає бачення, розуміння, тому що проблема, наприклад, чи тема, яка нас хвилює, дуже якась зараз зашорена, то пам'ятати, що в нас завжди є тіло, і з ним треба працювати, і робити з нього і інструмент, бо він і прийомник, і передатчик, і знати, да, що окрім, як я вже сказала, інтуїції, бачення, ще чогось, у нас є просто наше тіло, і кожна людина поки ще там не на тому рівні, щоб відчувати спинним мозком, чи печінкою, чи бачити там сканером, що це брехня, чи на нюх відчувати зраду, чи кольорами в аурі там бачити намір людини, чи як ця інформація зараз тобі пахне і сприймається, поки вони ще не такі довершені, то все одно пам'ятати, що в тілі вже заложені ці механізми, і ми їх вже повинні використовувати. Бо коли питають, як відділити, як відділити, як... ну ось один із інструментів, от один із інструментів. І таким чином, коли ви будете звертатися, да, не просто, щоб якісь питання в нього, щоб він відповідав, а ніби такі перевіряти, перевіряти. І він буде інструментом. Я ж кажу, вже потім буває, запитав себе і знаєш. І ти не знаєш, звідки ти знаєш, ти знаєш, тому що ти запитав, чи буває всередині себе не доформулював питання, а в тебе вже є реакція. Ні, не треба. Ні. А, і таким чином ми не будемо потрапляти в ці ситуації, знаєте, коли переживаємо там, де не можна, не треба переживати, де я вчора розповідала, да, що технології нам в цьому поможуть. А, де не треба діяти там, де зараз не треба діяти, чи навпаки треба діяти там, де ти зараз не відчуваєш, що треба діяти. І тіло стає тоді таким твоїм помічником. Не тільки тому, що ми його очищаємо від програм, там, да, правильно кормимо і даємо йому правильні е, там харчові і водні е, режими. А, а і знати, що в нього є прямий доступ до мудрості життя. О! Прямий доступ до мудрості життя у зверхсвідомості і у тіла, очищеного тіла. Да? То будемо е, тоді, раз ручки були зайняті, запишу прям відео, покажу з картинками, продемонструю декілька варіантів і будемо освоювати, е, щоб бути налаштованими на правду, на істину. А це і є любов, це і є перше джерело, це і є життя. Все, тож будемо більш живіші з вами. Все, дякую. Все, цьомочки, да, чекаю на ваші питання, побажання і всього найкращого. Гарних вихідних, подбайте про себе.